Як працює пральний порошок SA8 Premium фірми Amway порівняно зі звичайним? Я беру дві однакові склянки та в одну з них наливаю гарячу воду. Далі я беру зеленку та наливаю її у склянку як забруднення. Далі розподіляю розчин по обох склянках і доливаю гарячої води. Будемо вважати це за дві пральні машини. У ліву склянку я насиплю чайну ложку звичайного прального засобу, а в праву пральний порошок SA8 Premium від Amway. Порошку нам вистачить всього лиш на кінчику ложки. Я насиплю це в праву склянку. За хвилину прання в склянці праворуч закінчилося, а в склянці ліворуч вода не змінилася. Там з'явився осад, який не розчинюється навіть у гарячій воді.
Ось яка різниця між цими праннями. Я обираю порошок SA8 Premium
від Amway.